Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич.
І з приємністю хочу сьогодні повідомити, який ми маємо фініш другого етапу. Це дві тисячі вісімсот дев'яносто сім учнів і триста двадцять одна команда. І видно, що молодь активізувалася, ми їм дуже вдячні за це, вдячні керівникам, які здійснюють підготовку, тобто вчителі фізичної культури, які активізували нашу молодь. Саме важливе для наших учнів є те, що вони можуть показати, наскільки вони об'єднані в єдине, наскільки вони потужні, наскільки вони сильні духом, незважаючи на те, що ми в таких умовах, вони демонструють всім свою міцність, свою незламність, свою мотивованість, свою вольову підготовку. А найважливіше – це єдність. І тому цей проект, який започаткований президентом України Всеукраїнські шкільні ліги, якраз основною тезою і об'єднує «Разом переможемо». Найактивнішими громадами, звісно, є це Ужгородська громада, Хустська громада, Мукачівська громада, не відстає і Берегівська, і Рахівська громади. Ми вважаємо, що учні наші готові до третього етапу, який буквально розпочнеться із квітня місяця.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.